Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов сто крила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела ялуна, співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх нас. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинув Пісні пташені і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде, того дарунку, що весна дала, весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.